Добрий день, дорогі мої! Сьогодні я хочу вам запропонувати таку страву, як кров'янка. Ми її дуже любимо, але ми вже давно таку страву не їли, бо тут, де ми знаходимося, її просто не виготовляють і не продають. Дістати всі інгредієнти для неї практично неможливо, тому що кров тут не продається, її не можна тут купити ні за які гроші. Вона є забороненою для продажі. Так що ми скористуємося тим, чим маємо. Для нашої кров'янки нам потрібно, для нашої кров'янки, не для справжньої кров'янки, ми будемо брати печінку, м'ясо, цибулю, сало, панчета, забула, як по-нашому, зараз пригадаю, яйце, молоко, ну і саме головне кишку. Кишка — це є головне. Кишка продається в кишка не продається, її треба замовити, щоб тобі лишив м'ясник кишку. Так, кишку вони можуть продати, но кров вони не продають, в них то заборонено. Бачите, я купила кишку, бачите, яка вона у мене. Оце я її просто промиваю, щоб переконатися, що вона у мене вся чиста, гарна і що я в ню буду запихати нашу кров'янку. Нам для кров'янки ще потрібно гречку. Я зараз поставлю, щоб гречка моя зварилася, і ми приступимо до готування. Кладу варити гречку. Як вариться гречка, ви всі в курсі. Кладу смажити цибулю, яку я вже нарізала кубиками. Ця цибуля, яка в мене лишилася, я її натру на терці дрібненькому, а цибулю разом з панчетою, підчеревиною, о, пригадала, підчеревиною і салом я всмажу. Кладу на пательню сало спочатку, хай воно віддає всі свої аромати і свою смакоту. До нього додаю панчету, потім даю цибулю. Потім то все зблендерую і приступимо далі. Так, ми поставили сковороду на вогонь. І тепер беремо, несемо сало. Сковорода наша вже нагрілася. Угу.
Окей. І ми кладемо сало, в першу чергу сало. Кидаємо сюди. Потім кинемо цибулю. Угу. Кинули сало. Ставимо це, заберемо, цього нам не треба. Це винесемо, поставимо сюди. І хай сало нам смажить. Ми сюди кинули підчеревину, шкварки, сало, трошечки смальцю і багато цибулі. І хай нам то все пересмажується. Запах від цибулі, знаєте, який стоїть? Дуже добрий. А ми йдемо займатися печінкою і гречкою. І так, ми перемололи нашу печінку. Наша печінка є коров'яча, гов'яжа. Перемололи м'ясо. М'ясо ми купили вже мало. І ще перемолимо два таких кусочки сала. Тому що гречка любить трохи жиру. А у нас тут жиру в м'ясі не треба було підчеревину, але так як я взяла готовий фарш, то я мушу домолоти сало. На щастя, сало тут також не продають. Також треба піти попросити в м'ясників, щоб вони тобі дали. Вони викидають то все, вони то не їдять. Італійці не їдять сала такого, як їмо ми. Дуже рідко його можна купити за 1 гривню, за 1 гривню, кажу, за 1 євро в Кональді, в такому їхньому супермаркеті. Але це дуже рідко буває, в крайньому випадку в нашій зоні. Я йду до наших знайомих м'ясників, які мають свої м'ясникові магазини, там у них то все прошу. Перемоловши сало, тут у нас ще лишилося трошки печінки, тут ще разом вже кидаємо до печінки і перемелюємо цибульку, яку ми підсмажили. Також її перемелюємо. Так, ми сюди вже дали все. Тут є м'ясо, тут є сало, тут є цибулька смажена разом з всім салом. І так, як ви бачили, ми це все перемішаємо гарненько. І додамо одне яйце. І також тут яйце додаємо одне. Окей.
Перемішуємо то все добре. Добре перемішуємо. Окей. Додаємо ще пів склянки молока і додаємо гречку. Але гречка у нас ще не вистигла, то ми трошечки будемо отак. Перемішаємо добре, щоб вона була однорідна маса. Окей, молока ще дамо. І додаємо ще пів склянки молока. Додали. І так, дорогі мої, ми змішали все. Гречку, всякі гречку, м'ясо, печінку, цибулю. Натерли ще таку цибулю, натерли її на дрібному терку. Додали такого чесничку. Додаємо ще базиліку. Додаємо базиліку. Додали базиліку, не додали. Цим боком додамо. Окей. Додали базиліку. Додаємо перець солодкий. Додаємо перець солодкий. Додали. Нема. Додаємо карі. Небагато, трошки. Окей. Вистачить тої грудки, яка впала. Оце все перемішуємо. Ця грудка, бачите, нам треба її Не забуваємо додати солі і чорного меленого перцю. І починаємо начиняти нашу кишку. Окей, запах, я вам не можу сказати, який, дуже добрий. Додаємо солі, додаємо перцю. Додаємо перцю. Окей. І починаємо начиняти нашу кишку. Правда, хтось з наших українців може сказати, що це не є кишка, тому що тут немає кров'янка, тому що тут немає крові. Але я так думаю, що це все-таки кров'янка, тому що печінка виконує функцію крові, вона очищає її, наповнюється нею. І так я думаю, що це не є паштетівка, тому що паштетівка не має гречки, а в нас є гречка. Отакий парадокс. Начиняємо. Я маю Отаку штучку. Сюди я роблю так, зараз я по вам покажу, але я мушу цю всю воду вже вилити. О, зараз ми вилиємо. Я тримала кишку в воді, зараз я її вилию, ту воду, прочищу кишку і покажу, що роблю далі. І так, починаємо робити кишку. Кишку ми поставили собі, у мене є така трубочка, вона йде на ручну м'ясорубку. О. Але я, напевне, обійдуся без м'ясорубки, попробую, не знаю, як вийде. Кінець я зав'язую вузликом. Бачите, беру кишку, зав'язую вузликом. Зав'язала. Окей. Сюди я буду начиняти її. Отак. Начиняти буду її не так сильно грубо, так тоненько, тому що там ще є гречка, вона буде рости. Колись в мене такого не було, то я, знаєте, що робила? Брала пляшку від мінеральної води і робила таку лійку і начиняла в неї. Може, і зараз так зроблю, не знаю ще, подивимося. Я собі завжди отак пхаю, я собі завжди допомагаю такою паличкою, це ложка моя така велика. І так далі. Може, вам не видно так дуже добре, то я отак попробую, не хочу забирати, може, отак буде зручніше видно. Отак, і я так напихаю туди, і з того боку воно має йти. О. Окей, бачите, воно собі полегенько йде. І я собі отак кладу і так начиняю. Може, у нас є машинка, мій чоловік цього разу десь в Лідлі, є в нас такий супермаркет, купив спеціальну машинку. Ну, я нею користуватися не вмію. Мій чоловік щойно приїхав з роботи, ще там миє руки, таке всяке. Поки він то все помиє, то я начиню її штучно, так, ручною <laughs> роботою. Так що нічого страшного в тому немає. Чому воно в мене так полегенько йде? Тому що я не хочу опускати. У мене багато тут кишки намотано на оце. А це дуже таке маленьке. Треба взяти з того, я потім з тої машинки я візьму ту штуку. Вона там більша. Дивіться, бачите? Отак. О. І ми зробимо, щоб її не було, вона ж все рівно набухне. Отак ми начинимо всю кишку, і я вам потім покажу. Ось так ми, бачите, накрутили, напхали нашу кишку. Ще лишилося трошки напхати і ще лишилася велика кишка. Ми її законсервуємо. Законсервуємо ми її Посолимо і запхаємо в маленьку баночку і законсервуємо. І вона солена буде стояти дуже довго. Лишилось, оце допхаємо, я вам покажу свій метод пхання начинки в кишку. Отак ми зробили, отак ми її ще перев'яжемо, отак зробимо, щоб вона була у нас тут така маленька. Перев'яжемо і кинемо на кип'ячу воду, в кип'яток. Це ми лишимо в спокої на зараз. І я вам показую, як я начиняю кишку свою далі. У нас от така є трубочка. Якщо такої трубочки ви не маєте, ви не плачете, то нічого страшного. Берете собі, я ж як... Я як робила? Я колись робила як? Брала, як воно називається? Від води мінеральної або простої води в банках пластикових відрізала горлишко, робила таку лійку. От бачите, як я роблю? Отак роблю. Отак. Зараз я не буду багато і зав'язувати. В кінці я завжди зав'язую вузлик. Я вам покажу як. Але я цього разу не буду зав'язувати нічого, ні вузлик, ні нічого, тому що я сама собі заступаю, правда? Ні вузлик, тому що у нас лишилось. І я маю таку велику, таку величезну ложку. Я отою ложкою стараюся пропихати. Отак я запихаю. І отак, ага, ви не бачите, то не видно. Зараз хвильку, бо в мене рука вже випацькана. Отак. Отак я запихаю, сюди напхала. Отак. Сюди напхала я в цю штуку напхала. І потім беру оцією патикою, пхаю отак туди далі. Отак. І все то пхається воно, бачите? Отак воно пхається скоренько. Правда, якщо є машинка, то воно робиться на протязі 10 хвилин. Коли нема машинки, також не страдаємо, просто трошки більше часу витрачаємо на запихання начинки в саму кишку. От бачите, знов тако, як я так маю показати, бо то було видко. Отак скоріше, отак добре. Отак. О, бачите, отак напихаю я її. О, отак. Я її напихаю. Я не зав'язала, не обрізала. Я ще не знаю, скільки в мене тої кишки буде, тому що в мене лишилося тут дуже мало начинки, і я рахую, що я її мушу всю вичистити, Не можу сказати слово підібрати, бо спішу дуже. Мушу я її всі сюди запхати, почистити все гарненько, щоб то було. І потім вже я зорієнтуюся по самій кишці. О, вже більше навіть не буду її далі пхати, тому що її дуже мало лишилося. Якраз на одну кишку. Кишечку. Окей. Не хочу навіть туди кидати. Напевно, отак сама потримаю. Отак. Буду робити відразу дві роботи. Одну буду тримати, а другу буду напихати. Напихаю, навіть незручно поставила собі. Бачите, отак напихаю, отак напихаю, отак напихаю, напихаю, напихаю. І все, напхала. Оце в нас так воно вийшло. Зараз я поставила воду. Так, кладу це сюди. Це вже рахуйте все. Поставила воду кип'ятити, вода закип'ятить. Ми нашу кишку перев'яжемо, щоб вона була не така довга і кругла. Ми її зробимо такими кусочками, такими ковбасками, перев'яжемо і кожну ту перев'язану ковбаску проколимо голочкою. Все зрозуміли? Все, я виключаюся, до зустрічі. І так, ми начинили. Кожну цю пробили, я пробиваю шпилькою. Шпилька завжди коло мене. От беру отак шпилькою і пробиваю, отак пробиваю в декількох місцях їй всю цю кров'янку. В нас лишилося трошки на дні, там вона є вроді би нечиста. Я її зараз пропущу через воду, помию, поставлю, посолю і поставлю в маленьку баночку на консервацію. Вона нам пригодиться. Цю кинемо в баняк, в кип'ячу воду. В кип'ячу воду ми кинули перець горошком, лавровий лист, цибульку і чесночок. Можемо навіть підсолити, напевне. Чуть-чуть підсолимо. І чуть-чуть підсолимо. Як вода тільки закипить, ми відразу будемо кидати сюди нашу кров'янку і варити її приблизно хвилин 25-20. І так, ми зварили кров'янку. Наша кров'янка варилася 25 хвилин. На маленькому вогні вона в нас кипіла. Відкипіла 25 хвилин. Ми її виставили на блюдо. Тепер хай вона остине. І так як вже ми сьогодні її їсти не будемо, а завтра, то я завтра її помощу зверху. Можна сьогодні ще олійкою, а краще смальцем трошки так помастити і поставити в духовку, хай вона би ще в нас пропеклася. Тоді вона буде ще смачніша, але це вже буде завтра.
А на сьогодні я вам дякую за те, що ви були на моєму каналі, що ви дивилися зі мною, як я її готую. Бажаю вам всього найкращого, мирного неба, хорошого здоров'я і всього-всього найкращого. Дякую вам, що ви заходите на мій канал, що ви дивитеся його, що ви кладете мені лайки. Прошу вас підписуватися на мій канал, класти лайки, класти коментарі. Я вам буду тільки вдячна. Я з вами прощаюся. На все добре.